Тепер вези його на рентгенографію.
Ви що, серйозно? Він же нам всю лікарню просмердить, поки я його довезу.
Справді? Ну, не всім вдається митися щодня. У тебе води гарячої скільки нема? Тижні два?
Надія Григорівна, ображаєте. В мене це богемний наліт несвіжості. А в цього смердючого діда, певно, крім бруду, ще купа бліх і кліщів.
Ну і що ти пропонуєш?
Є два варіанти. Перший – відмити і відчистити, і тоді вести. Але водні процедури дуже небезпечні для пацієнта із запущеною формою пневмонії. Може склеїти ласти, поки довеземо до рентгену.
А другий?
Е, нічого не робити. Просто залишити його тут, все одно до моргу ближче.
Рудюк, якби моя воля, після таких слів ти б вилетів з цієї роботи. Але я вимушена тебе терпіти через твої родинні зв'язки з головним, тому ми зробимо так, як ти пропонуєш.
Ми залишимо його тут.
Ні. Ти вимиєш пацієнта, переодягнеш його у лікарняну піжаму і тільки тоді відвезеш на рентген. І дивись, щоб після твоєї турботи пацієнт не захворів ще більше.